В Україні триває планова мобілізація з початку повномасштабної війни. Наразі наша армія потребує спеціалістів усіх сфер та тих, хто має військовий досвід. Про це на брифінгу повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач. Зокрема, це ті, хто брав участь у зоні АТО або операції об'єднаних сил. Також мобілізуватимуть і тих, хто не має відповідного досвіду, але ця категорія громадян зобов'язана буде пройти індивідуальну підготовку терміном щонайменше місяць. А от щодо нової хвилі мобілізації після Нового року, мова про це наразі не йде.
Говорити, що після Нового року буде чергова хвиля, так говорити не можна. Всі ці фактори, які впливають, вони давно враховані. І той же фактор, що в Росії пройшла мобілізація і по заявкам призвано від 200 до 300 тисяч громадян, все воно давно враховано. Тому зараз ми працюємо відповідно плану, яких хвиль не передбачається.
До того ж, чоловіки, які виїхали зі свого регіону, теж мають стати на військовий облік. Це потрібно, зокрема, для того, аби територіальні центри комплектування мали точні дані щодо кількості кадрів та спеціальностей військовозобов'язаних чоловіків. В той же час в Україні є можливість забронювати працівника. Втім, як пояснюють у штабі командування сухопутних військ, кожне рішення ухвалюється індивідуально.
Керівник установи або підприємства, він особисто піднімає, клопоче питання щодо бронювання деяких громадян, в яких більше потрібна потреба в цивільному житті, ніж у військовому. Все це через профільне міністерство піднімається до Міністерства економіки, на підставі чого після узгодження з Міністерством оборони по кожному прізвищу окремо приймається окреме рішення, яке видається наказ Мінекономіки зі списками, і на підставі цього наказу вже територіальні центри комплектування на місцях здійснюють бронювання цих громадян. Але все це має бути обґрунтовано по кожному громадянину окремо.